Ось наш перший водоспад.
Нижній Гук.
Старовинна пісня, мов закляття, шепоче ліс, тріщить багаття, очі закрий, побачиш сни, де пращури ходять між сосни. Сила роду в крові тече, земля говорить, серце пече, нащадки сили, плем'я вогню, дух предків ходить поруч в бою.
Раз, три, чотири. Ну, є взагалі-то шість.
За горами, за прадавнім лісом, де дух предків дихає. А зараз ми біля водоспаду Ворота, і тут насправді спокійно і хочеться просто залишатись і відпочивати.
І коли дивишся на цей водоспад, то трохи важко повірити те, що насправді це не багато різних каменів, це одна скеля, один камінь, який пробила вода і зробила собі шлях. І коли дивишся на це, то розумієш, наскільки наша природа велична, наскільки воно все гарне.
Б'ється ритм крізь вогонь і ніч, пульсує кров і лине клич. Сила роду в крові тече, земля горить, серце пече, нащадки сили, плем'я
А тепер ми біля водоспаду Середній Гук.
Але його ще називають дівочі сльози, бо за легендою тут купалися жінки, які не могли мати дітей. Але це ж лише легенда.
Подивіться, який він гарний. Причому, виявляється, він ще не повноводий.
І от нарешті ми стоїмо біля водоспаду Великий Гук з висотою понад двадцять метрів.
І ось вам ще одна легенда. Кажуть, це було улюблене місце відпочинку пастухів, і вони називали його Громом Карпат. І форма його додає драматичності цій ситуації і, напевне, пояснює, чому саме його так називали.